Тут у нас є кошенятко, яке викинули. Да. Дуже худенька дівчинка. Сьогодні до нас вона, хтось, мабуть, в двір просто підкинув. Худенька, худенька, м'явкала, накормили, напоїли. І ось лежить оця баришня, оця дівчинка, яка дуже-дуже худа. Це перше відео, перший день вона у нас. Ми її, звісно, не можемо нікуди ні віддати, ні вигнати, нікуди, хоча у нас двоє котов і Богданчик, який боліє, собачка.